Друзі, привітульки, привітульки, бистренько між консультаціями записую відео. Бо тільки що працювала з клієнткою, і вона говорить, що хтось там з екстрасенсів сказав, що на Житомир підуть орки, там зі сторони Білорусі чи що, і вони зайдуть, і буде так, як в Бучі було, і в Бучу зайдуть, і в Ірпінь зайдуть, і так далі. Ну, давайте подивимося, щоб подивитися, наскільки це правда чи ні, тому що, ну, по-перше, ну, ви знаєте, мене мама живе в Житомирській області, да? От, я контролюю цю ситуацію постійно, от, моніторю. По-друге, як то кажуть, я йду картошку туди копати, поэтому ви ж розумієте, да, щоб це я не подивилася, ну, таке. Отже, давайте. Чи зайдуть орки на Житомирщину з будь-якої сторони? Ні, вона їм не цікава. Сама Житомирщина не цікава. Карта, яка говорить про те, що ні, вони відмовляться від цих, ну, так сказати, брехнів, від цих ілюзій. Цього не буде, просто не буде. О, чому? Тому що у них нехватка навіть людей. Далі, чи зайдуть орки в Житомир? Ну, опять-таки, якщо вони не зайдуть на Житомирщину, то вони ж не можуть. Тобто обстріл буде якихось невеликих населених пунктів, обстріл буде самого Житомира буде, нагнітання словесне буде. Ну, ні, от якийсь населений пункт, да, от вони будуть, ну, ще бомбити будуть невеличкий. Далі в мене питання. Чи зайдуть орки ще раз в Давайте так, спершу подивимося, чи зайдуть орки на Київщину. Неважно де. Неважно. Карта башти говорить про те, що вони на Київщині щось будуть бомбити, будуть попадати. Це буде, горіти буде. Невеликі населені пункти, тобто типа сел. Це буде. От, ще що, у них там є свої якісь інформатори, координатори і так далі. Вони навіть знають, коли, там, наприклад, виїжджає Зеленський, коли приїжджає Зеленський, і ще що. І ще що. Розмов буде дуже багато якраз про порушення кордонів тощо. От. Ні, на Київщину орки не зайдуть. Єдине що, населені пункти, ну, невеликі населені пункти, будуть щось вони все-таки їх дуже, ну, ще обстрілювати. Поэтому в Бучу, в Ірпінь, в Житомир, в які там іще населені пункти, які ви там Київщини, Житомирщини, орки не зайдуть. Давайте подивимося, чи зайдуть на Житомирщину білоруси, які проти України воюють, отак от, які на стороні Росії.
Є якихось два населених пункти, вони коло них товчуться. От, і ще що. І вони можуть дуже неочікувано для нас вдарити або предоставивши свою територію, от карта, бачите, говорить про те, що вони зруйнують якусь опору, якусь защиту, якусь ту саму. Да, вони зруйнують, це є таке діло. Можуть бути конфлікти, но щоб зайти, ну ні. То есть конфлікт, да, то есть бой даже, то есть обстрілювати можуть. Так, чи білоруси, давайте так, взагалі з території Білорусії будь-який ворог чи зайде на Київщину. Будь-який ворог на територію Київщини, з території Білорусії. Будь-який ворог. Обстрілювати будуть падлюки. Да, обстріл буде. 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 Не один населений пункт буде обстріляний. О! Тепер єсть. На Київщину все-таки десь вони полізуть. Притом скажу, як це діло буде. Ну, як обычно. Їм наваляють і все. Якийсь населений пункт невеликий буде. От на Київщині, да, буде. Тут може бути або сам заход якихось товаришей, так сказати. Ну, то есть, со сторони Білорусі заход якихось людей, да, які до нас вороже ставляться, буде. Буде. Но, а їх там очікують. Їх там очікують. Так що і вони получать по морді і отвалять. Може бути даже таке, що це може бути не заход, а, наприклад, самолёты можуть летіти, поняли, оттуда. Но вони получать, вони їх втратять. Вот так, понятно? Короче, окупації Київської, Житомирська, якої там ще областей не буде. І не колотіться, пожалуйста, і не це, як його, не нервуйте. Якщо ви щось боїтесь, просто берете, робите медитацію «Захисний купол». Не купол света, а захисний купол, який знаходиться в мене на головній сторінці каналу. Море намальоване. Тоді заходите, там намальоване море. Понятно? Все, всім пока-пока. А, да, ладно. І ще, в мене є золоте правило на каналі, я його повторю. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюсь, які ставлять подобайки, пишуть мені хороші коментарі, мене люблять, з вами нічого поганого не трапиться. Все, чомики-бомики, пока-пока.